Ось там от з нашого балкончику мало би бути видно цей шикарний вид на цю церкву з такими гарними дзвонами. І тут мала бути річка. Але зараз її немає, тому що, як виявилось, посуха, і вона просто висохла. А з'являється вона з гір в той період, коли накопичується волога і стікає сюди, і піднімається рівень моря. Ось так ми можемо бути в очікуваннях і сподіваннях, в своїх фантазіях того, що нам здається, з нами буде, і буде оточувати нас, і буде нас супроводжувати. А насправді реальність може виявитись зовсім інша. Від чого це залежить? Від багатьох факторів. Як правило, в 90% від людини нічого не залежить. Але є 10%. Їх потрібно використовувати. Привіт всім сознательним і свідомим. Найближчі 2 тижні досліджую Лігурійське узбережжя Італії. Ну і, звісно ж, хочу в цьому відео поділитися своїми роздумами, спостереженнями з вами. Тож приємного перегляду. Трохи інформації про цю місцевість. Маленьке містечко Sestrilevante не є таким туристичним місцем, прям, що безліч туристів сюди їде, бо тут all-inclusive, готелі і вся інфраструктура розвинута. Тут зовсім інший відпочинок. Тут більш приємніше і популярніше знімати собі якісь апартаменти, якусь віллу, якусь квартиру і насолоджуватись місцевим вайбом, тому що тут все розмірено, все тихо, все просто, все спокійно. Безліч працюючих ресторанів, 3 пляжі, досить гарно тут транспортне сполучення. В принципі, тут місцеві італійці, які приїжджають на ці пляжі, і колорит, і особливості Місцевої культури дуже відчувається. Одним словом, це більше не про курорт, а про стиль життя. Дуже гарна, приємна місцевість з італійським таким колоритом. Дивіться, яка проста, стильна вулиця, де просто живуть люди. Живуть вони прямо біля моря. І користуються всіми перевагами цієї місцевості. Ось, подивіться, яка краса. Причому, що цей пляж весь запакований, можна сказати, на 70% місцевим населенням. 13:04. Це означає, що прийшов час перерви. Всі магазини закриваються до 4 години. Нема сенсу. В цей період, коли жарко, ніхто нічого купувати не буде. Починаючи з обідньої перерви, вулиці міста поступово все більше наповнюються людьми. Всі кафешки, ресторани просто запаковані. Є такі місця, в які вбудовуються черги. Черги, щоб скуштувати смачну їжу. А тут її дуже багато. Різне морозиво, джелато. Це просто культ. Культ для місцевого населення. Безліч магазинів заповнені італійськими брендами. І це маленьке містечко перетворюється на справжню таку туристичну круту атмосферу до самого вечора. Це пам'ятник рибаку в містечку Сестрі Леванте, Італія, який витяг свою сітку, тягне, вірніше, свою сітку. І він дуже засмучений, тому що улову немає. Його сітка як метафора життя, так само і ми. Дуже часто свої очікування і сподівання, які не стверджуються, ми пов'язуємо з особистими травмами. Минуле завжди видно з глибин, якщо зупинитись і придивитись уважно. Часто ми так само самі, як і він, тягнемо, щось намагаємось. Але сенс, який ми намагаємось здобути з цих глибин, він у простих речах. Варто лише зупинитись і побачити.
Але не переставати, не переставати намагатись, так, як і він. Тут історія не тільки в музеях, вона тут в стінах, в каменях, у воді. Дуже класне місце. Діючий готель з обладнаною зоною. Круто. Прямо з даху в тебе така грандіозна ситуація. Теж люди відпочивають. Зона з басейнами. Ну і тут на горі знаходиться церквушка. Ви знаєте, я люблю такі місця. Зараз хочу туди зайти. Ну, тепер можна йти на пляж. Гріхи відмолив. Важко навіть передати це відчуття кайфу, коли ти під звуки цих цикад, які стрекочуть тут на деревах, спускаєшся до цього мега красивого пляжу. Неймовірна бухта. Ще одне місце сили. Як не крути. Дуже крута енергія відчувається Саме тут. Так як в мене навчально-філософський блог, хочеться поєднати цю красу з якимсь великим сенсом, про який хочеться говорити. Ми живемо в періодичному такому понятті, як море. Наше життя має припливи, як у моря, коли ми в натхненні, коли ми в захваті, коли у нас б'є енергія, ми хочемо щось робити. І відливи, коли нам хочеться відпочити, перезавантажитись, коли хочеться просто побути в моменті і підзарядитися, набратися сил. В цих каменях, в цих спорудах сила віків і досвід людей, які будували, які створювали. Так само в нашому житті ми теж набираємося певного досвіду з часом. І в таких місцях, в місцях сили, час завмирає. І коли ти бачиш цю берегову лінію, це як лінія життя. І ти задаєшся питанням, простим питанням, а куди мене веде моє життя? Глибоке питання, яке саме в цих місцях добре задавати самому собі. А потім краще просто замовкнути. Замовкнути, щоб у цій тиші почути відповідь. Не так просто відключити думки і повністю зосередитись на теперішньому моменті. Відчути себе отак от тут і зараз. Але варто прикласти зусилля і це зробити. Тоді ти зрозумієш те оновлення, до якого ти тягнешся. І воно на тебе подіє. Як цей захід сонця зачарує твій погляд на мить, що ти не можеш від цього відірватися.